Робота кращий спосіб від депресії. Тобі треба повернутись до Лозинського. Депресія? Депресія. Мені хочеться кричати десь на краю світу, світовимся все борга. А потім скинути в Депресія. Я не знаю, як мені далі жити. Треба повернутись до Лозинського. Твій телефон. Зараз. Агнешка, другий режисер. слухаю. Вітаю. З паном Лозинським хочу поговорити Юлія Мазур. Це дуже важливо. Я про це пошкодую. Марку. Візьми. Екс Софія дзвонить. Слухаю. А, пане Лозинський, Юлія, вона вже готова зніматися. А, ви візьмете її назад.